Українська революція кінця дві тисячі тринадцятого – початку дві тисячі чотирнадцятого років є унікальним, раніше небаченим у світі явищем, що виражена у мирному народному супротиві.
Боротьба українських громадян за свої права, яка згодом отримала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, була наймасштабнішою подією в новітній історії України і логічним продовженням обстоювання прав людини та громадянина.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року півтори тисячі людей вийшли на площу в знак протесту проти того, що проросійський президент Віктор Янукович відмовився підписувати документ, до якого держава йшла роками – угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш
Участь в протесті брала велика кількість активістів, переважно студентів. Вночі тридцятого листопада Янукович відправив спецпідрозділ «Беркут» на Майдан розігнати мітингарів. У відповідь на що першого грудня у центр Києва з'їхалися сотні тисяч людей.
Після жорсткого побиття молоді спецпідрозділами силовиків на головній площі Києва, Майдані Незалежності, протестний рух перетворився на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму, корупції та порушенням прав людини.
в чужім краю.
шістнадцятого січня уряд Януковича ухвалив закони про диктатуру, які позбавляли права на свободу слова та зібрань. Усіх на Майдані оголосили злочинцями. Беркут застосував проти учасників сльозогінний газ, гумові кулі та водомети за мінусових температур. Протестувальники зникали. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року Майдан завершився снайперською різаниною, внаслідок якої загинуло сто протестувальників – Небесна сотня.
Серед них семеро протестувальників з Івано-Франківщини. Наймолодшому з них було дев'ятнадцять, найстаршому – шістдесят чотири роки.
двадцятого лютого щорічно відзначається День Героїв Небесної Сотні згідно з указом президента від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Це день жалоби, оскільки він пов'язаний із загибелью громадян під час Революції Гідності та на початку російської агресії на сході України. Він покликаний ушановувати не смерть, а боротьбу за гідне та вільне життя, жертовність і відвагу.
Чітка громадянська позиція та готовність обстоювати її до кінця – це ті якості, які мали герої Небесної Сотні та які гідні наслідування. Пам'ять про героїв Небесної Сотні має бути живою, сприяти громадському активізму, консолідації та формувати усвідомлення відповідальності кожного за майбутнє України.
Пам'ять про подвиг Небесної Сотні вшановується під гаслом «Вдячні за свободу». Віктор Янукович втік до Росії. Кремль незаконно анексував Крим і відправив російських туристів через кордон, щоб розпалити війну на сході України, де підтримувачі Кремлем сепаратисти стверджували, що захищають російськомовних від українських нацистів, яких призвела до влади в Україні Америка, організувавши фашистський переворот у столиці. Та війна на цьому не закінчилася.
Цей ранок, як страшний дитячий сон. Давно було, та пам'ятаю, ніби вчора. Заліза мертвого привезли сотню тонн, і тут у нас за мову розпочалась ссора. Чи знаєш, скільки тут загинуло людей? Не через мову, через чужу віру в себе. Україно, не втратиш більш своїх дітей. За волю віддамось і прийдемо до тебе. Я страху загляну у вічі, там темно, але бачу я там тільки позитив, море радості, свободи й слова, перемоги пришвидшим ми прилив. Поборем словом, думкою, молитвою, поборем вірою у вільну Україну. Ми виборем таку жаданну волю за наших пращурів, за батьківщину.
Ти зрозумів, за що вмирають воїни, за що боролась ціла Україна, який є наслідок війни? Чи віриш ти, що мова твоя солов'їна? За щастя, радість, за майбутнє, за все це вдячний щиро. Я б з радістю віддячив, допоміг, та ще своє не вигодував рило.
Ти пам'ятай, не у словах вся суть, не досить просто говорити. Роби, працюй, допоможи. Тільки цим ми зможемо щось змінити. Мені шістнадцять. Не зможу я піти туди. Піти туди, де воїни помирають. Та ні, я зможу. Та чи допоможе? Ні, я залишусь тут і зроблю все, що зможу.
Ти теж приєднуйся до нас, бо ми народ, ми сила і зброя України. І кожен день, і повсякчас, і ти борись за волю батьківщини.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.